Мої вітання! Вирішила сьогодні приготувати свині реберця разом з квасолею. Попередньо я їх вже замаринувала. До речі, ці реберця, бачите, такі гарні, м'ясні, я замовляла на сайті Тіктоці Ауріка. Що я для маринаду використовувала? Соєвий соус, свою аджику домашню таку, сіль, суміш перців, паприку. Все перемішала і три годинки в мене вони маринувалися. Почистила дві великих цибулі. От моя аджичка, я вже вам показала. Фасоль буду використовувати свою консервовану. Мій постійний глядач має пам'ятати, закривала восени. Юшечку, звісно, я злию. І теж буду використовувати свою моркву, яку я закривала теж восени. От. Чудово стояла в холоді, нічого з нею не сталося. Кому цікаво, в мене є рецепт, як я закриваю моркву і на YouTube каналі, і в Тіктоці. Отож, першим ділом я буду обсмажувати ребра на пательні, але тушкуватися ребра з квасолею будуть в мене в мультиварці. До закінчення приготування залишилося сім хвилин. Тож вже знаєте, як кортить попробувати, що вийшло. Так, тут пара, водичка збігає. Отак треба підстелювати. Так.
Я гадаю, що все гарно приготувалося. Ой, м'ягусінькі реберця. Заходить дуже м'яко все. Так, і на цьому етапі, друзі, я ще добавлю морожену зелень. І вже навіть відключаю, і потім спробую і скажу вам. Так, відключаю. Друзі, реберця безподобні. Від кісточки відходять, розімліли. М-м-м. В роті тає м'яско. М-м. Яка це смакота! Можна язик проковтнути. Ауріка, чудове м'ясо у вас. Я вас відмічу на цьому відео. Друзі, замовляйте, ви не пошкодуєте. М. М. Як це смачно. М. Люкс. Квасоля в мене була консервована, і вона теж, бачите, ціленька, не розварилася. До цього блюда можна приготувати любий гарнір. Я гадаю, картопелька би, пюрешка підійшла на ура. Всім дякую, хто дивився це відео. Готуйте смачно для своїх близьких, рідних. Всього вам самого найкращого. Саме головне – перемоги нашій ненці Україні. До побачення!